Всім доброго дня! Вітання вам з файного міста Тернополя. Хочу вам показати, які у мене зараз з'явилися сорти інжиру. Ростуть вони у мене уже четвертий рік. Вирощую я інжир свій у відрах, у кадках. Зараз зупинимося на сортах. І мій інжир вперше вирішив мене порадувати. Почали дозрівати бреби у так званого тернопільського сорту. Мені його дали в нас в Тернополі малесенькою щепкою. Я його мала на вкоріненні. І, відповідно, з отакої гілочки, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, у мене зараз є отакий корч на три гіляки, чотири навіть. Називаю в себе його умовний тернопільський. Ось почала достигати перша бреба. Ось така вона красива, велика. На цьому корчі було закладено з зими близько двадцяти бреб. Вони гарно почали набирати, але деякі з них, звичайно, повідпадали. Вижили не всі. Проте є залишок урожаю і буде чим скуштувати, поласувати. Ось такі бреби, вони зелені ще, а оця перша, яка почала достигати. Ось така велика, відносно моєї долоні. Ну, скажімо так, більша, як сірникова коробочка. Там у мене також росте ось такий кущ інжиру. Також він не, не є такий, щоб аж дуже великий, але він у мене йде під назвою Далмацький. Шкода, але ні бреб зими на ньому не було, ні якогось урожаю він не заклав. Ну, мої інжири хочуть пересадки, але цього року, на жаль, я їм цього зробити не зможу. На другий рік хочу спробувати висадити їх у відкритий ґрунт. Ось тут такий височенний красень, вже, мабуть, два метри висотою. Це є адріатичний білий. На ньому було дві бреби, проте вони відпали, а урожаю він мені не заклав. Ні на одній гілячці. Отже, байдикую цього року. Також у мене є, ну, по ходу буду показувати. Це є пепіно. Мабуть, багато хто вже теж знає. Може, і куштували. В нас воно вирощується. Я вже роздала всім друзям, знайомим, легко вкорінюється. Ось такі квіточки, наче у картоплі.
Ось, тут теж буде цвітнути. Отам уже перецвіла і вона уже зав'язує. Тобто будуть перші плоди. Тут у мене в катках вирощується маракуя, яку я два роки тому, може вже й три, купила у Степана Михайловича. Вітання Степану Михайловичу. На маракуї у мене на даний час є ось такі пуп'янки. Це маленька. Тут є трішки більші пуп'яночки, ось такі. І догори в кожному міжвузлі дуже багато є по дві квіточки. Ось, прошу. На цих ліанах. Ліани у мене вже відносно ростуть у тих відрах третій рік, то коренева хороша. З оцього відра я навесні розсадила, вийняла трохи, трішки кореневища і розсадила у два відра. Тому цей корч трошки був весною порушений і через то не таке активний ріст в нього. Проте також на ньому є квіточки. Ну і ця ліана така сильніша. Так, отут у мене живе кримський чорний. Кримський чорний також мав одну бребу і на тому все. Він її благополучно відсушив, а нового урожаю я ще на ньому закладеного не бачу. Ось цей великий красень біля гортензії у мене це є сорт Рандіно. Сорт Рандіно в людей теж і плодоносний, і красивий. На жаль, я нічого ще не куштувала. З нього так само прирости поганенькі, тому що все хоче пересадитися. Обіцяю виправитися і на другий рік показати кращі результати. Далі попри стіну у мене є адріатичний білий, ще один. А він бреб не мав, проте він заклав мені урожай. Зараз я покажу. Ось тут у мене, зараз фокусую, в пазусі. Зараз, зараз, зараз. Ось оце у пазусі це росте маленька фіга. Тобто є шанси, що я таки його скуштую. Ага, тут є ще одна фіга. Малесенька. Не знаю, як фокусую, тому що сонце дуже заважає. Тут на фоні пальця, мабуть, так от буде видно. Є фіга, в другому міжвузлі ще є одна. Тобто тут якісь трошки фігушки він мені заклав. Тут також є там фіга маленька. Порадував мене, чому вирішила зняти відео. Це в мене є М-м, Далмацький. На далмацькому ось такі прекрасні закладені фіги для нового урожаю. Одна, друга, отут третя в міжвузлі. На цій гілячці так само є одна, дві фіги. На цій гіляці взагалі великі фігуліни вже. Не знаю, правильно кажу, неправильно. То вже не засуджуйте. Але трошки вам покажу, що у нас також можна пробувати вирощувати, щоб подай трішечки посмакувати. Це в мене трошки з іншою формою листя брунсвік. Він трошки світлішу має крону листочки. Також на ділянці вирощую, крім звичайних плодових дерев, маю одну хурму. Ось така вона в мене цього року. Взяла я саджанець досить непоганий, хороший. Він мені одну зиму не перезимував. Відповідно, від зони, там, де був ще культурний саджанець, він відбив такі от гілячки, дві. І ті гілячки на другий рік також мені минулої зими благополучно не відзимували. А цієї весни випустили, ну, з тих всіх огризочків, що я пообрізала, ось такі гарненькі, як на мене, стебельця. Дай Бог, вони гарно затвердіють і вже, можливо, перезимують. Також вирощую азиміну. Це для наших країв досить рідкісне дерево, проте вже багато хто почав його собі купувати. Але один нюанс: деревце гарне, розвивається. Цей сорт я купила в Олександра з Чернівців. Цей сорт називається Sunflower. Sunflower. А оцей сорт у мене є, цей, цей Sunflower у мене культурно щеплений. Яку деревце має чотири роки. В мене воно з минулого року. Зимувало, першу зиму вже гарно перенесло. Я вже його, до речі, не притінюю. Це особливість цього дерева, що молоді деревця треба притіняти. А тут у мене є сорт Пріма. Казали мені, що це сіянець. Мав би він бути віку шести-семи років уже на даний час, тому що у мене на ділянці він росте вже дві зими. Мала дуже велику необережність весною зламати його стала. Було не загороджене дерево, йшла задом, не побачила, стала. Проте дерево гарно зрослося, зразу я там замотала місце зламу, заросло і дало гарні листочки, і росте, набирає своєї зеленої маси. Плодів з цього дерева, так само як і з Sunflower, сподіваюсь дочекатися, ну, принаймні, хоча б за роки три-чотири, що будуть перші. Також хочу вам показати, в мене на ділянці є лохина. Також багато хто вирощує. Маю декілька сортів. Знаю, що у пана Лерніченка з Тернопільщини наша лохина вже в нього, мабуть, в більш сонячному місці, він вже почав збирати врожаї. Але у мене вона така в півпритінку, в мене під лісом, такий підлісок, відповідно, є більше тіні. Заклала урожай вона дуже красивий, гарний, рясний, проте дозрівання буквально починаються перші, перші тільки ягоди. Ось, прошу, покажу вам. Дозрівають перші ягоди, і причому перший у мене дозріває сорт Торро. У мене там от в куточку підписано проти кожного корчика, який то є сорт. Першим зріє ягода на корчі Торро. Ось, ну, в принципі, все, що хотіла показати. Познайомитися, буду раз вітати, вас вітати на своєму каналі. Хочу розпочати вести блог-сторінку і буду ділитися з вами своїми спостереженнями. Я не садівник, я аматор, до всього тільки вчуся. Через то, будь ласка, жорстоко не засуджуйте. Всім миру і добра!